Ідемо з чоловіком збирати трави. Досліджуємо нові місця. Не ховайся, не ховайся, хай подивляться, який ти обідраний в мене. <laughs> Ідеш, від комарів ховаєшся. Нові місця досліджуємо, весною тут ходили, придивлялися. А зараз цікаво прогулятися. Тут у нас є така плотина, гребля, да, української гребля. І колись тут була лінія захисту оборони ще в давній Польщі 39-го року. І тут у нас вся місцевість утикана бункерами. І тут у нас є бункери, гребля, чисте місце таке гарне. Чуєте, як пташки співають, ну і ми йдемо. Ну і зустрічаємо місцевого жителя. Ідуть люди з кошиками, з серпами. Ну, що може бути? Який варіант?
Гриби.
Да, ну гриби точно ні. То і запитує. Ви рибу йдете ловити? Абсолютно ніколи не зустрічали людей, щоб хто-небудь що-небудь збирав. У нас тут такі благословенні місця, настільки багата природа і чисті. Нема виробництва, фермерства, такого якось нема нічого. І люди, де б нас не зустріли, в яких місцях, завжди дуже здивовані. Що ви робите? В садку питають, чи шукаємо ми гриби. <laughs> От в полі зараз питають, <laughs> чи не йдемо ми ловити рибу. Оце така містянка з'явилася, яка займається травами. Сільські абсолютно ні. Чудова свіженька така кропивка травнева. От сьогодні ще трошки візьмемо на приправу нашу сила диких трав. А гідролат ще будемо робити хорошу партію чистотіла, бо дуже багато людей питають. А ми зробили, але боїмося, що не вистачить, як і минулого року. Тому ще ми сьогодні партія чистотіло, кропивка на приправку. І завтра, післязавтра вже почнемо працювати з кропивою. Вона і сама по собі дуже цілюща, і два види в нас є коктейлю для волосся, хто не знає. Ми змішуємо кропиву, лопух, розмарин, а в іншому варіанті кропива, лопух і любисток. І два таких цілющих є коктейля для догляду за волосячком. Видно вам, скільки комашні, капець. Наш чарівний спрейчик, давай, з ефірними олійками.
Над тобою нема.
А наді мною нема, бо я вся вже тим проаромачена. Все, хай собі о, бачиш, і зразу зникли. <laughs> Зразу зникли, їх менше. Не хочуть. Взяла спрейчик від ефірного такого розчину. Пляшечка в мене така є. На гідролат меліси, лаванди змішала і так щедро ефірних олій. І така виручалочка в польових умовах. Нема чого нас жерти. Проїхала повз нас дуже-дуже старенька бабуся така. Ну, за 70 точно. І питає, ви що, кропиву збираєте? Для кролів? Кажу, ні, чистотіл. А що воно таке і для чого? Уявляєте собі, людина за 70, явно сільська жителька, не знають люди, що воно таке. От дивіться, під ногами яке золото, і не знають для чого. Зупинилася, покликала мене і каже, може, ти мені поможи, дивися в мене на обличчя, в неї от іменно те, що для чого чистотіл. Такі новоутворення, такі бородавки, не бородавки, а родимки, які ростуть.
Ну, явні новоутворення, явно. І вона каже, чим не мащу, що не роблю, не підходить. Я кажу, беріть, якщо у вас от поки сезон зараз зривайте чистотіл і мастіть прямо соком. А не страшно, кажу, не страшно. А воно буде лущитися. Кажу, добре, якщо воно буде лущитися, то нехай лущиться, це дуже добре буде, і воно має засохнути і відпасти від вас. Ой, добре, що я вас зустріла, добре, що я вас запитала. Уявляєте собі? А ми собі думаємо, що люди, які живуть в селах, які живуть на землі, вони ближче до землі, вони зберігають наші старі знання давні, які передавалися у спадок. Може, десь воно таке є, але тут за 13 років цього села я такого не спостерігаю. Получається, я тут одна травниця. Сусідка питає: Оля, а в мене суглоби болять, а що? Друга каже, а я там обпеклася, Оля, рятуй. Що використала? Четверта каже, там ще якісь по жіночому проблеми, нічого не знають. І що цікаво, якщо пропонуєш якусь травичку таку їстивну з дикоросів, а їм не знайомо, хоча, ну як знайомо, не знайомо, кульбаба там, наприклад, да, чи той самий подорожник, чи там лопушок, чи ще щось таке, що незнайоме, звичайно знайоме, або я вже не кажу про огіркову траву. Покладіть собі в салат, їжте, хоч спробуйте. Ні, ні. Таке відчуття, що вони прям, знаєте, від одного листочка кульбаби отруються. Факт той, що не знають, бояться, не сприймають і не використовують. Тому навіть в селах процвітає аптека, і тут продаються огірки, помідори з теплиць. Ну, ситуація серйозна, складна, складна ситуація. Тому дякуємо, що ви наші підписники, слухаєте і вчитесь, і дай Боже вам здоров'я. Бачите, послухала бабулька. Зупинилася, нарвала собі чистотіло, кажу, користуйтесь. Розказати, як мазь робить, взагалі нереально. Але кажу, поки хоча б цвісте, хай ця ваша родімка засохне і відпаде.